Перемир'я, воно існує лише на папері та лише у звітах. У полях на передовій його не спостерігається. Два десятки разів тільки за останню добу і майже дві сотні від моменту оголошення про припинення вогню російсько-терористичні підрозділи обстрілювали позиції українських силовиків та населені пункти на сході України. Якщо відкинути словесні реверанси, то виходить, що бойовики тепер контролюють увесь південно-східний кордон, починаючи від Луганська і аж до Азовського моря. Є інформація про перекидання підрозділу установок реактивного залпового вогню «Град» безпосередньо в Донецьк. Військові розвідники припускають, що загони терористів готують саме там серйозну провокацію.
Терористи збільшили підконтрольну територію вздовж кордону з Росією. У Раді нацбезпеки кажуть, що війська держави-агресорки проводять перегрупування і частково виводять своїх бойовиків за межі України. Проте атак на сил АТО не припиняють. Противники обстрілювали позиції Збройних сил двадцять разів.
Поряд з ротацією російських військ зафіксовано вихід з території України понад десяти автомобілів з особовим складом та двох паливозаправників.
На цьому відео один з лідерів терористів Павло Губарєв демонструє російським журналістам, як діють мобільні бойові бригади.
Это одно из самых грозных оружий мобильной войны. На нем можно быстро ворваться на позиции противника, уничтожить врага и также молниеносно запрыгнуть и скрыться.
Тим часом родичі загиблих у бою за Маріуполь вояків не можуть поховати своїх рідних, адже немає можливості забрати їх з поля бою. Місце поблизу селища Широкіного, де лежать загиблі бійці двадцять третього територіального батальйону, терористи починають обстрілювати за будь-якої спроби наблизитися до тіл.
Мальчики, которые находились вместе с ним на блокпосте, сказали, что они точно погибшие. Мы хотим, чтобы нам хотя бы помогли вернуть тела, чтобы мы по-человечески просто смогли их похоронить. Там идет стрельба, что тело просто забрать не могут. Шесть дней прошло.
Терористи обстріляли житлові квартали Дебальцево та селище Піски під виглядом української артилерії. Потім перевезли системи залпового вогню «Град» у бік Донецька. Напередодні бойовики розповсюджували брехливу інформацію, що місто атакуватиме Нацгвардія.
Терористи запланували обстріл самого Донецька із застосуванням систем «Град». Рух двох систем залпового вогню зафіксовано в районі населеного пункту Оленівка, що на південь від Донецька.
Так звана поліція самопроголошеної Д Н Р оголосила полювання на своїх колишніх колег, які залишилися вірними присязі України. Терористи склали списки про українських міліціонерів і шукають їх за паспортними даними серед людей, які проїжджають через блокпости. Також бойовики Д Н Р намагаються перепідпорядкувати свої терористичні організації навчальні заклади регіону, а також соціальні структури, відповідальні за виплату пенсій. Світлана Фечун, Євгенія Цвітанська, Спецкор два плюс два.